У Житомирській громаді за підтримки уряду Естонії побудують три будинки для прийомних родин. п'ятого січня виконком делегував функції замовника будівництва об'єктів профільним комунальним підприємствам, щоб розпочати роботи.
На черговій сесії вже затвердили кадастрові номери, виділили земельні ділянки під будівництво Д Б С Д. Зараз відповідним рішенням ми делегуємо функції замовника нашому комунальному підприємству і відповідно іншим комунальним підприємствам, це комунальне підприємство ВАШ, а також штучні споруди, де і Міськсвітло, і Зеленбуд.
Які обов'язки лежать на нас, які на уряду Естонії? Да.
Відповідно, на Житомирській міській раді обов'язок підвести інженерні мережі до ділянки, також під'їзну дорогу. А естонською стороною буде уже саме спорудження будинку, відповідно, там буде і господарська споруда, яка буде слугувати укриттям. І в подальшому у нас вже є сьогодні родини, які будуть заселені в даний будинок сімейного типу. Для розуміння, це родини, два будинки і один будинок, ще інша територія на території села Вереси, і всього буде три.
Це два будинки. Два.
Це родини, які виховують дітей, які є прийомними, тому і це родини внутрішньо переміщені особи, які до нас перемістилися з наразі з окупованих територій.
І це родини В П О.
Побудувати будинки планують протягом року.
До тридцять першого грудня двадцять четвертого року, відповідно до підписаних угод, вже мають бути заселені родини в ці три будиночки і, відповідно, вже жити. Бюджет даного проекту не має окремого кошторису, тому що комунальні підприємства будуть робити це господарським способом для того, щоб це було дешевше. І, відповідно, уже спорудження самого будинку і благоустрій самих подвір'я будуть робити вже естонська сторона.